Що якби я сказав тобі, що твій найбільший страх – це не смерть, а втрата контролю над власним розумом? Уяви, ти відчуваєш, як думки починають плутатися, реальність стає нечіткою, ти не можеш зупинити панічні думки, які крутяться у голові як божевільна карусель. І раптом жахлива усвідомленість: а що, якщо я сходжу з розуму? Що, якщо втрачаю контроль назавжди? Серце починає калатати від жаху. Не від зовнішньої загрози, а від можливості стати полоненим власного мозку. Ось приголомшлива правда. Страх втрати контролю – це мета-страх. Страх над усіма страхами. Це жах перед тим, що ти можеш перестати бути собою. Контроль над розумом – це остання лінія оборони людської особистості. Коли ця лінія тріщить, активуються всі системи тривоги одночасно. Мільйони років еволюції навчили нас: втрата контролю означає смерть не тільки тіла, але й душі. Божевільні не виживали у дикій природі. Готовий дізнатися, чому твій мозок боїться самого себе? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці твого контролю над реальністю. Твій мозок – це не просто орган, це диктатор, який панічно боїться втратити владу над своєю імперією, твоєю психікою. Коли ти відчуваєш втрату контролю, префронтальна кора, центр керівного комітету, активує всі сигнали тривоги. Вона буквально кричить: «Революція! Хаос! Треба негайно відновити порядок!» Мільйони років тому наші предки з порушеннями контролю над поведінкою ставали легкою здобиччю хижаків або ізгоями племені. Божевільних не годували, їх залишали помирати. Уяви свій мозок як параноїдального імператора, який постійно перевіряє, чи слухаються його накази, чи працюють всі системи правильно. Будь-який збій – це загроза революції. А що якби я сказав, твій страх втрати контролю насправді створює втрату контролю? Чим більше ти боїшся збожеволіти, тим ближче до цього підходиш. І ось тут починається справжня магія нейропсихологічного жаху. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як контроль керує твоїм життям. Дослідники з'ясували жахливу правду. Люди з високою потребою у контролі частіше страждають від панічних атак. Їхній мозок не може змиритися навіть з малими непередбачуваностями. Нейробіологи відкрили приголомшливий факт. Ілюзія контролю активує центри задоволення у мозку сильніше за реальні досягнення. Ми буквально наркомани контролю. Психіатри з'ясували моторошну річ. Люди готові терпіти фізичний біль, аби зберегти відчуття контролю над ситуацією. Безпорадність лякає більше за муки. А ти помічав, як під час стресу намагаєшся контролювати все навколо?
Напиши в коментарях, що робиш ти, коли відчуваєш втрату контролю над ситуацією. Стенфордський нейропсихолог Мартін Селігман провів експеримент, який назавжди змінив розуміння того, як страх втрати контролю може довести людей до справжнього божевілля. шістсот добровольців розділили на три групи. Перша мала повний контроль над завданнями, друга – частковий, третя – жодного контролю. Усі виконували однакові дії, але з різним рівнем впливу на результат. Результат приголомшив психологів. Група без контролю показала симптоми клінічної депресії за три дні. Люди починали плакати, відмовлялися від їжі, втрачали сон. Їхній мозок буквально відключався від усвідомлення безпорадності. Найшокуючіший випадок – успішний. Менеджер після доби без контролю почав повторювати: «Я нічого не можу. Я ніщо». Жінка-лікар впала у ступор та відмовлялася говорити. Студент-відмінник почав бити себе по голові, кричачи: «Думай, думай». Досвідчена вчителька почала ридати від усвідомлення, що не може вплинути на результат. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці психологічні жахи шокують тебе так само. Але найжахливіше відкриття чекало попереду. Ем ер те-сканування показало, втрата контролю активує ті самі ділянки мозку, що й при фізичних тортурах. Твоя передня поясна кора під час безпорадності працює як під час справжнього болю. Мозок інтерпретує втрату контролю як фізичне ушкодження особистості. І ось де стає справді моторошно. Дослідження показали, що навіть ілюзія контролю захищає від психічного розладу. Люди готові вірити у фальшивий контроль, аби не збожеволіти. Канадські дослідники виявили приголомшливу річ. Люди з обсесивно-компульсивним розладом мають гіперактивний центр контролю у мозку. Вони не можуть зупинити спроби все контролювати. Ще один шокуючий факт. Під час втрати контролю мозок починає створювати параноїдальні теорії змови, щоб хоч якось пояснити безпорадність. Хтось спеціально робить мені зло. Німецькі нейробіологи провели жахливий експеримент. Людям давали плацебо, але казали, що це таблетка контролю. Навіть фальшива таблетка покращувала психічний стан на п'ятдесят відсотків. Найстрашніше відкриття – існує феномен вивченої безпорадності, коли людина втрачає віру у власну здатність контролювати життя назавжди. Цей стан може передаватися дітям генетично. Французькі психіатри виявили темну правду – диктатори та серійні вбивці часто мають гіперкомпенсацію дитячого досвіду втрати контролю. Вони намагаються контролювати інших, щоб не відчути власну безпорадність.
Дослідження показали приголомшливу річ. Навіть професійні психологи впадають у депресію, коли довго працюють з пацієнтами, яким не можуть допомогти. Втрата контролю над результатом заражає їх. Останній шокуючий факт. Штучний інтелект вже навчився розпізнавати людей на межі втрати контролю за мікрорухами та інтонацією. ШІ може передбачити нервовий зрив за три дні. Чи боїшся ти втратити контроль над своїм життям? Поділись у коментарях, що робиш ти, коли відчуваєш, що ситуація виходить з-під контролю. Тепер я розумію, чому кажуть втратити розум. Це не просто метафора. Це справжня втрата контролю над найціннішим, що у нас є. Тепер, коли ти знаєш правду про страх втрати контролю, повернемося до тих плутаних думок у твоїй голові. Ти знову відчуваєш, як реальність стає нечіткою. Але тепер розумієш, це не божевілля наближається, це твій мозок панікує від усвідомлення власних меж. Ось ще факти, які змінять твоє розуміння контролю назавжди. Данські психологи з'ясували: люди, які приймають неконтрольованість багатьох аспектів життя, мають на тридцять відсотків нижчий рівень тривожності. Примирення з хаосом звільняє від тиранії контролю. Діти, які виросли у сім'ях з гіперконтролем, частіше страждають від панічних розладів у дорослому віці. Їхній мозок не навчився довіряти невизначеності та природному плину життя. Найдивовижніший факт. Майстри східних єдиноборств та досвідчені медитатори мають знижену активність центрів контролю у мозку. Вони навчилися керувати через невтручання. Жінки частіше страждають від страху втрати контролю через вищу емоційну чутливість, чоловіки – через соціальні очікування завжди тримати ситуацію під контролем. Шокуюче відкриття нейробіологів. Творчі люди періодично свідомо відпускають контроль для генерації нових ідей. Їхній мозок навчився використовувати хаос як ресурс. Останній приголомшливий факт. У майбутньому розробляють нейроімпланти спокою, пристрої, які допомагатимуть мозку приймати невизначеність без паніки та зберігати психічну рівновагу. Страх втрати контролю розкриває фундаментальну ілюзію людського існування. Ми ніколи не контролювали життя повністю, але віра у контроль допомагає нам функціонувати. Коли ілюзія руйнується, руйнується і психіка. Як думаєш, чи варто навчитися відпускати контроль, чи краще триматися за ілюзію керування, навіть якщо вона іноді стає в'язницею?
А наступного разу, коли відчуєш втрату контролю, згадай: ти ніколи не контролював усе. І це нормально. Справжня сила у здатності залишатися собою серед хаосу, який ти не можеш змінити. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши в коментарях, який глибинний страх людської психіки розкрити з наукової точки зору наступним.